Говорячи про психіку, ми домовились визначати її як відображення. Відображення як функцію нервової тканини, нервової системи, мозку. Мозок є матеріальним. Механізми, які породжують психіку, є матеріальними. Це хіміко-фізичні процеси нервової системи. Сама психіка – результат діяльності цих систем, але психіка нематеріальна. Важливим є правильне розуміння проблеми співвідношення нервової системи матеріального та психіки ідеального, що складає сутність так званої психофізіологічної проблеми. До більш детального розгляду цієї проблеми ми повернемось також під час розгляду теми мозок і психіка. Але зазначимо, дискусія щодо співвідношення нервової системи та психіки відбувається в контексті історичного протистояння двох протилежних напрямків філософської думки – ідеалізму, що визначає первинність ідеї, душі, і матеріалізму, який стверджує вторинність цих явищ щодо матеріальної першооснови. Боротьба ідеалізму і матеріалізму проходить через всю історію філософії, а отже і психології, починаючи з античних часів. Засновниками матеріалістичного погляду на природу психіки вважають Демокріта та Аристотеля, а ідеалістичного – Платона. Демокріт розглядав душу як мікрокосм, який складається з тих самих елементів, атомів, що й макрокосм, всесвіт. Але вони такі невидимі і тонкі. І сьогодні ми часто чуємо, що думки матеріальні, що душа складається з тонкої матерії. Аристотель стверджував, що душа невіддільна від тіла, має його форму, спосіб організації, має складну будову. Він розглядав душу як функцію тіла. Платон створив учіння про незримі вічні ідеї.
З них утворюється незримий вищий світ, що лежить по ту сторону природи. Платон характеризував душу як ув'язнену тілом, але безсмертну у своїх ідеальних виявах, злиту з ідеальною вищою істотою. Складові душі розташовані відповідно в різних частинах тіла. Розум в голові, мужність в грудях, пристрасть в черевній порожнині. Вони можуть набувати різної сили, різного ступеня розвитку і тим самим визначати і особливості тілесного матеріального складу, і належність індивіда до того або іншого прошарка суспільства, тобто частини матеріального світу. На думку ідеалістів, душа, ідея, психіка первинна, а матерія вторинна. На думку матеріалістів, навпаки, матерія первинна, а ідея, душа, психіка вторинна. Психіка являє собою функцію мозку. Психічне нематеріальне. Функція нематеріальна, оскільки це процес, дія. За аналогією можна навести наступний приклад. Функція автомобіля – їзда – нематеріальна, хоча сам автомобіль є матеріальним. А от переміщення його в просторі не є самим автомобілем. Це процес зміни його положення в просторі. З іншого боку, неможливо відірвати їзду від того, що рухається, від машини. Також і психічне неможливо відірвати від мозку. Отже, матеріальне первинне, воно породжує психічне, психічне вторинне, як властивість певної форми руху матерії. Психічне виникає тільки за певних матеріальних умов. Але в етимології слова «психіка» міститься рух. Душа вийшла з тіла, душа пішла в п'яти від страху, з хвилювання душі. Але рухається завжди щось, повинен бути деякий субстрат руху. Машину не можна зрозуміти через дослідження її частин і деталей. Так і психіку не можна зрозуміти через дослідження тільки нервової системи.
Можливо, психіка має свій власний субстрат. Як припускають деякі фізики, це можуть бути мікролептони, дрібні ядерні частки. Є й інші гіпотези. Якщо так дивитись на психіку, виходить, що психіка матеріальна і світ матеріальний. Тобто ідеї, думки матеріальні. Просто це тонка матерія, з якою ми не можемо ще працювати. Тоді дискусія між матеріалізмом і ідеалізмом втрачає свою актуальність. Слід зазначити, що сучасна наука більше спирається на матеріалістичний погляд на природу психіки, зокрема вітчизняна наука. І саме в такому контексті ми і далі будемо знайомитись з основними механізмами і закономірностями психіки. Психічні властивості є результатом нейрофізіологічної діяльності мозку, однак містять у собі характеристики зовнішніх об'єктів, а не внутрішніх фізіологічних процесів, за допомогою яких психічне явище виникає. Перетворення сигналів, яке відбувається в мозку, сприймається людиною не як подія, що розігрується поза ним, у зовнішньому просторі, у світі. Іншими словами, тісний зв'язок психіки і діяльності мозку не підлягає сумніву. Ушкодження чи фізіологічна неповноцінність мозку однозначно приведуть до неповноцінності і психіки. Хоча головний мозк – це орган, діяльності якого обумовлена психіка, але зміст цієї психіки виробляється не самим мозком, її джерелом є зовнішній світ. Як формуються психічні процеси і взагалі як працює психіка з погляду матеріалістів? Первинна у нас матерія, але що ми будемо вважати матерією? Психіка – це властивість мозку. Тобто, хочеться сказати, що основна матерія для психіки – це мозок. Але це не тільки мозок. Образи, які утворює психіка, залежать від оточуючого світу. Тобто психіка – це суб'єктивні образи об'єктивного світу. А об'єктивний світ Матеріальне. Підбиваючи підсумки, зазначимо, психіка все ж таки явище нематеріальне. Але для того, щоб сформувати психічне явище або психічний образ, потрібен матеріальний субстрат. Що ми можемо вважати таким матеріальним субстратом? По-перше, це оточуючий світ, об'єктивна дійсність, яка потім і буде складати зміст психічного образу. По-друге, це, власне, мозок, за рахунок роботи якого і будуть утворюватись нові психічні явища.